Доброго дня, малята! Сьогодні хочу поговорити з вами про клоунів. Де частіше за все ми можемо їх побачити? Звісно, в цирку або на дні народження. Клоун – це дуже складна професія. Він і актор, і жонглер, і еквілібріст, і дресирувальник. Клоуни – це характер і настрій цирку. Фантазія, спостережливість, оригінальність – головне в роботі клоуна. Ми добре знаємо, що поруч із ним не буде нудно і сумно. Хочете підняти настрій своїм друзям і близьким? Пропоную вам, мої хороші, зробити своїми руками веселого клоуна. Для цього нам потрібен квадрат білого паперу, вирізані невеличкі коли з різнокольорового паперу, а ще клей, олівці чи фломастери. Перевертаємо квадрат так, щоб в нас утворився ромб. Загинаємо спочатку одну сторону до центру, потім іншу. Загинаємо краєчки. Розмальовуємо шапочку візерунком на ваш розсуд. Приклеїмо наші кружечки по центру шапочки. Малюємо очі, ніс і усмішку. Опля, наш клоун готовий. Посміхніться. Гарного вам настрою!